Топ три фішки, щоб трек звучав дорого. Якщо хочеш, щоб твій трек звучав не як домашня демка, а на рівні артистів з мільйонами прослуховувань, запам'ятай ці три фішки. Перша — чистий запис вокалу. Це означає правильний мікрофон, хороша акустична обробка, відсутність фонового шуму, правильна відстань до мікрофону і відсутність жодного кліпінгу. Якщо записати брудно, жодна обробка сто відсотків не врятує. По-друге, обробка кожного звуку. У хорошому міксі не буває випадкових шумів, хрипів, різних піків, навіть тиша між словами контролюється, ми її вирізаємо, щоб у міксі залишилось тільки те, що працює на трек. Третє, баланс частот. Бас має качати, а не душити вокал. Середні частоти повинні розкривати голос, а верхи додавати повітря, а не різати вухо. Усе це збирається в цільний, плотний, дорогий звук. В цих дрібницях і ховається різниця між треком, який перемикають, і треком, який переслуховують. А якщо бажаєш, щоб твій трек звучав дорого, звертайся у Дірект, роблю запис, аранжування, мастеринг, зведення. Дякую.